Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Соліс двадцять шість екстра з фрезою солісовською. Помаранчева від заводу Шахтімен, завод навісного причіпного обладнання. Їде в Київську область. Класний потужний трактор. двадцять третього року випуску. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Навісне причіпне обладнання, трактора. Все є. Будь ласка, замовляйте. Гарного дня.